Добре, значить, ми знаходимося зараз в Новошляхівському дошкільному навчальному закладі, у якому освіту дошкільну здобувають 25 дітей. Всі вони із Нового Шляху, тобто тут тільки місцеві діти. Будівля дуже стара, будівля 60-го року, і головна проблема в цій будівлі також, це, мабуть, як і всюди, це були вікна і дах. Дах, який вже прогнив і прогнувся, і вікна, які також були настільки старі, що також не тримали жодного тепла. На даний момент за програмою енергозбереження сюди вкладено близько 600 тисяч гривень. Це перший етап модернізації, за рахунок чого зроблено дах повністю із утепленням. Так? За рахунок цього повністю замінені вікна за новою, ще більш новішою на даний сучасний момент енергозберігаючих технологій, як вже розповідали, із мембранами гідроізоляційними. І, крім того, повністю перемили, переробили всю систему опалення батареї і труби. І на другому етапі, це вже на наступний рік, вже є проєкт, це є утеплення і покращення фасаду. Адже бачите, що дійсно він якби вже не ті вимоги, які потрібні, щоб були у дитячому садку. Тому це буде утеплення і так, щоб він виглядав гарно, дійсно, як достойний дитячий садочок. А також роботи всередині. Роботи всередині – це і меблі, це і стіни, це і двері, це і сантехніка вся. Тобто наступний рік будемо працювати в цьому.